Вітаю вас, малята! Весною є дуже гарне християнське свято – Великдень. І скоро ми, як і всі українці, почнемо заздалегідь до нього готуватися, розмальовувати писанки, складати великодній кошик. На Великдень усі вітають одне одного «Христос воскрес», а відповідають «Воістину воскрес». Знаєте, що означають ці слова? Ні? Тоді я вам зараз розкажу. Дуже давно на землі жив незвичайний чоловік, звали його Ісус Христос. Він дуже любив людей, тому робив багато добрих справ. Ісус допомагав бідним, лікував хворих, навчав людей бути добрими один до одного і жити по правді. Усюди його вітали і слухали його поради. На жаль, були люди, яким це не подобалось. Не хотіли вони жити в злагоді і любові, як казав Ісус Христос. І ці люди тяжко покарали Ісуса. Сталося це в п'ятницю, тому її називають Страсною. Але Він витримав усі страждання і повернувся до нас, воскрес. А сталося це в неділю. Цей день став справжнім святом, свято Воскресіння Христового. Наш народ дуже шанує його, тому й називає цей день Великим, тобто Великоднем. Ось звідки і назва цього свята. До свята Великодня треба гарно приготуватися. У Великий четвер, або ще його називають Чистий четвер, треба прибрати вдома, попилисосити у кожній кімнаті, вимити, поприбирати, щоб було чисто. Прибирати треба не тільки вдома, а також і на подвір'ї. У Велику суботу печуть паски і прикрашають їх. Але їсти їх зразу не можна. Треба піти до храму і посвятити. Давайте разом з вами подумаємо і складемо великоднього кошика. Перше – це, звичайно, паска. Паска – це особливий великодній хліб, який випікається перед Великоднем. В різних куточках України випікають різні паски. Круглу, наче хліб, або у формі, солодку чи прісну. Є й з родзинками, а є й з шоколадом, і з візерунками, і без. Вважається, що паску треба готувати з добрими думками та гарним настроєм. Другий обов'язковий елемент великоднього кошика – це яйце. Воно означає зародження нового життя. Третє – це масло і сир. Вони є символом продуктів, які нам дарує природа. Також до великоднього кошика ми кладемо хрін. Він є символом міцності та сили. Ковбаска та шинка є символами душевної радості, яку відчувають всі рідні, що зібралися за одним столом у великодній ранок. Ось ми з вами і зібрали все для великоднього кошика.
А ще під час приготування до святкування Великодня фарбують і розписують яйця. Є крашанки. Це варені яйця, зафарбовані в один колір. Щоб зробити крашанки, фарби для яєць можна купити готові, а можна й зробити власноруч із відвару цибулиння або куркуми, соку шпинату або буряка. Є крапанки, коли наносять на зафарбоване яйце різноманітні цяточки. Також є шкрябанки, коли візерунки вишкрябують голкою на фарбованому яйці. Мальованки. Яйце розмальоване пензликом. І писанки. Яйця розписані за допомогою воску. Колись писанки були оберегами. Саме тому писанки ніколи не варили, не їли і не бавилися ними у битки. Гру, у кого міцніше яйце. В писанкарстві використовують різноманітні символи та орнаменти. Символічні також кольори писанки. Червоний колір символізує життя, радість, любов, жовтий – місяць, зірки та врожай, зелений колір символізує живу природу і багатство. Коли до свята все готове, сім'я йде до храму святити великодній кошик. Вже після храму вдома починається святкування. У родинному колі частують освячені страви, цокаються яйцями, коштують пасочку. З давніх часів на Великдень діти гралися крашенками. Двоє дітей брали яйця і били одне об одне, і вигравав той, у кого було яйце міцніше. Ця гра називається «Навбитки». А зараз ми з вами теж пограємося в гру, але трохи в іншу. Я вам буду задавати питання і показувати картинки, а ви відповідати. Гра називається «Що потрібно на Великдень?» Кошик чи сумка? Так, кошик. Паперовий рушник чи вишитий? Правильно, вишитий. Паска чи торт? Звичайно, паска. Прості яйця чи фарбовані? Так, фарбовані. Що ми покладемо у кошик? Їжу чи миючі засоби? Так, їжу. Що ми кажемо на Великдень? Привіт чи Христос воскрес, воістину воскрес? Христос воскрес, воістину воскрес. Який у нас настрій? Веселий чи сумний? Веселий.
Куди ми підемо святити кошик? В церкву чи до магазину? Правильно, в церкву. В яку гру ми будемо гратись на Великдень? В м'яча чи на вбитки, або ще називають в моцака? Ми будемо гратись на вбитки. Дякую за увагу. Христос воскрес! Квітує Україна, наш край в веснянім маєві чудес. Звучить медова мова солов'їна. Христос воскрес! Воістину воскрес!